Доброго часу доби! Сьогодні пропоную вам дізнатися про основні інструменти, які необхідно знати і використовувати, щоб якісно працювати у середовищі Inkscape. Ви знаєте, що Inkscape – це середовище для роботи з векторною графікою. Це означає, що якщо ми наближаємо створений нами об'єкт, ми не бачимо пікселів, а бачимо лише суцільний контур, без втрати якості. Отож, що необхідно знати, коли ми працюємо з векторною графікою? Перше, це те, що коли ми працюємо з векторною графікою, ми обов'язково працюємо з контурами та вузлами. Що таке контури та вузли? Це засоби, які дозволяють нам змінювати форму будь-якої фігури. Наприклад, якщо ми створили коло, ось зверніть увагу, ми вибрали інструмент кола, ми затиснули ліву клавішу миші, розтягнули його до необхідних розмірів та відпустили. Коли ми створили коло, ми з вами маємо змогу його редагувати. Це ми можемо робити за допомогою інструмента курсору. Ми можемо збільшувати, зменшувати, розтягувати, переміщувати, якщо ми саме натискаємо на контур об'єкта. Але ви бачите, що змінити це коло на серце нам ніяк не вдасться. Тож в цьому нам допомагають саме контури і вузли. Ось ми маємо з вами контур. І коли ми з вами його обираємо, ми маємо спеціальний інструмент, який дозволяє редагувати контури за вузлами. Але якщо ми його виберемо, ви побачите, що в нас є все рівно ті ж самі три ось вузли. І ще більше, ми бачимо, що якщо ми, наприклад, вибираємо якийсь вузол, він може змінювати навіть заповненість нашої фігури. То, щоби перетворити цей контур у такий, який можна редагувати за вузлами, нам потрібно виконати дві дії. Вибрати, зараз у нас цей контур обраний, перетворити цей об'єкт у контур. Вибираємо меню контур, об'єкт у контур. І зверніть увагу, як помінялися ось оці вершини. Ви бачите, що це ми отримали зараз вузли. Вузли ми можемо додавати. Яким чином? Ми можемо двічі клікати ось по контуру, і ви бачите, що в нас створюються вузли.
А можемо вибрати два крайніх вузли, затиснувши клавішу Shift, і використовувати ось плюсик. Ви бачите, що цей плюсик, він рівномірно розташовує ось оці наші вузлики. Тобто, якщо ви хочете рівномірного розташування, виберіть два крайніх вузли, це можуть бути будь-які, і посерединці, в центрі, в нас буде додано ще один. Так само ви можете видаляти вузли. Ті, які виділені, ви можете натиснути мінус, і вони зникнуть. Будь-які вузли, які виділені, натиснувши на мінус, ми їх втратимо. Якщо ви видалили зайві якісь речі, ви можете скористатися поверненням дії. Ми можемо її або повторити, або скасувати. Наступне. Якщо ми вже говоримо про вузли, то ми можемо їх робити гострими. Ось зараз ви бачите, що наш вузол заокруглений, але ми можемо його вибрати і зробити гострим, коли ми двічі натиснемо на ось цю, на цей інструмент. Або ж ми можемо робити його заокругленим. Ви бачите, що заокруглений – це означає, що у нас є додаткові налаштування вузлів. Таким чином, ви можете змінювати будь-який вузол, роблячи його гострим або роблячи його заокругленим. Окрім того, що ми можемо додавати вузли, видаляти, ви можете це робити впродовж будь-якого етапу вашої роботи. Наступне – це те, що так, векторна графіка, вона ґрунтується на редагуванні контурів за вузлами. Так, з будь-якого, з будь-якої геометричної фігури ми можемо з вами створити будь-яку іншу геометричну фігуру, якщо не забудемо об'єкт перетворити у контур, вибрати інструмент редагування вузлів і доставити той вузлик, який вам потрібно. Навіть з прямокутника ми можемо зараз зробити сердечко. Яким чином? Ми додаємо вузол, зайві вузли ми видаляємо, а ось верхні заокруглюємо і можемо, до речі, ось цими повзуночками здійснювати кращі налаштування. Але тут вже вмикається ваша креативність. Ви можете серце зробити з кола, ви можете зробити його з прямокутника, ви можете зробити його з іншої якоїсь геометричної фігури. Це не має значення. Тут залежить тільки, як ви вирішите побудувати ту чи іншу фігуру і які інструменти використати. Ми з вами можемо також розглянути, як же ж змінювати заповнення і штрихи. Це другий суперважливий елемент, який потрібно знати у векторному редакторі. Щоб відкрити заповнення та штрихи, ось тут внизу у нас є можливість на них натиснути, і в нас праворуч з'явиться вікно. А це вікно має три елементи. Заповнення, і це заповнення може бути або суцільним, колір ви вже обираєте далі, коли ось ці повзуночки змінюєте, зверніть увагу, будь ласка. Колір, він передбачає, що ви вибираєте його яскравість, відтінок, насиченість і прозорість. Іноді буває так, що ви не звертаєте увагу ось на те, що прозорість у нас на нулі. В такому разі, навіть коли ви вибрали правильно колір, у вас кольору не буде. Але окрім того, що у нас є суцільне заповнення, ми можемо використовувати градієнти. Градієнт може бути лінійний або радіальний, тобто круговий. Якщо ми хочемо налаштувати оцей перехід, зверніть увагу, що ось тут є такі ніби шахматні елементи. Це означає, що тут є прозорість. Вам потрібно обрати ось цю другу частинку, непрозорість забрати і вибрати інший колір. Якщо ви бачите десь шахматні ось такі фігурочки, ви повинні розуміти, що це прозорість. Ось ви маєте градієнт, плавний перехід від одного кольору до іншого. Ви можете додавати інші точки. Коли ви двічі клікаєте, ви можете вибрати, а яка має бути проміжна ланка між червоним і зеленим. І таких точок ви можете додавати безліч, двічі натиснувши по ось цьому діапазону. Це що стосується лінійного заповнення. Є радіальне, воно створюється так само, просто принцип, бачите, інший. Кольори ми залишили ті самі, принцип інший. Це те, що обов'язково знати. Так само працюють штрихи. Що таке штрих? Це ось ця зовнішня рамка або контур. Він може теж бути суцільним. От зараз він чорний, а зараз ми можемо зробити його жовтим. Ось. І він може бути більшим, якщо ми ось тут в штриху Збільшуємо його ширину. Але окрім того, що він може бути суцільним, він може бути градієнтним. Знову ж таки, ось треба цей градієнт вибрати, який він має бути, і забрати непрозорість. Він може бути, цей градієнт, лінійний або радіальний. Від цього будуть залежати наші налаштування. Але окрім того, що наш штрих може бути широким, може бути різнобарвним, ми ще можемо з вами змінити е, цей контур. Він може бути ось штрих пунктирним або пунктирним. Це вже залежить від фігури, з якою ви працюєте. Отож, заповнення, колір штриха і стиль штриха. Це друга надзвичайно важлива річ, окрім вузлів, які ми редагуємо. Третє. Дуже важливо вміти працювати з шарами. Що таке шари? Шари дозволяють нам створювати окремі елементи нашого зображення, але так, щоб ми їх могли редагувати незалежно один від одного. Для того, щоб відкрити шари, ми відкриваємо меню «Шар», «Шари та об'єкти». І от ви бачите, що зараз у нас є шар, на якому є ось два об'єкти, ось ці. Я можу додати новий шар і натиснути «Додати». Також можу, двічі натиснувши на напис, змінити назву, наприклад, на очі. Так? І тепер зверніть увагу, ось я взяла два елементи, і ось вони створилися у мене на ось цьому шарі. Я можу їх зробити невидимими, можу заблокувати так, щоб не могти їх змінювати. Погляньте. Ось я можу змінити те, що знизу, але ось ці елементи змінити не можу. І, наприклад, якщо я конкретно на шарі очей, ось він у мене активний, я взяла гумку і починаю витирати щось. Зверніть увагу, що відбувається. Тобто потрібно перейти на інший шар для того, щоб щось могти, щось могти змінювати. Ось.
Те саме стосується використання і інших інструментів. Ось, шари видимими будуть ті, які зверху. Якщо ми їх переміщуємо назад, ось, бачите, вони стали невидимими. Чому? Бо вони позаду. Також можна змінювати послідовність відображень, натискаючи на ось оці інструменти. Вони або на передній план е, якийсь елемент переносять, або на задній план, або покроково ми можемо теж переносити ці елементи. Отож, основними інструментами в нас є створення прямокутників, квадратів, кіл, еліпсів, дуг. Також є можливість використовувати багатокутники. Це тоді, коли ви вибираєте кількість кутів, це коли ви вибираєте, чи ці кути будуть внутрішніми, чи зовнішніми. Ось. Просто щоб ви бачили, як це змінюється від ось цих налаштувань. Але самим головним завжди є можливість змінювати контури. Є ще одна цікава річ. Ось ми можемо з вами вибрати інструмент малювання кривих, і ми з вами можемо намалювати якусь криву, яка нам підходить. І якщо, наприклад, вам потрібно, щоб ця крива була не закрита, ну давайте уявимо, що нам потрібна ось така посмішка. І ви скажете, але ж тут є заповнення. Тоді ми переходимо до заповнення та штрихів, заповнення видаляємо, і ось цей елемент зникає. Змінюємо колір нашого штриха і можемо відредагувати, наприклад, зробити ось цей вузлик заокругленим. Ось таким чином, використовуючи ще один цікавий інструмент, ми можемо робити незакриті контури. Я сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною і доступною. До наступних зустрічей!